А де таксист? <laughs> Нічого собі, його волною, походу, збило. Погнали в хаус. Короче, всім привіт, підписчики. Нас записали в огроменний хаус. Просто подивіться на нього. Пошли. О, тут одразу блогер. Интересно, що це за блогер? Я навіть не знаю, хто це. Так, охрана.
Так, стояти.
Покажіть ключі.
Вот.
Вот ключі.
Ідіть.
Конечно, правильный ключ. Ну ладно. Так.
Короче. О, свободна комната. Я тут, наверное.
Пау, пау. О, тут хтось знімає. Привіт! Привіт, я знімаю TikTok. Хочете зі мною? Та ні, ні, давай пізніше.
Опа, нахер. Я тут
Ми про Майнкрафт. Я піду теж собі знайду комнату, а може. Oh my God, тут є ще щось спускати. Я так удивляюся. О, тут можна залом сидіти всі разом.
Да.
Круто.
Знімати тіктоки.
Кухня! Можна поїсти.
О, який телевізор огроменний.
Вау.
Кінотеатр.
Давайте подивимося, що тут є. Тут є якийсь підвал? А, це не підвал. Ну да, тут підвал, можна тут посидіти, поговорити. А, боже, я думала, це якийсь проход. Ой, не стілали.
Ну, придумала Чердак, чи що це?
А я йду подивлюся всі комнати. Давайте, друзі, глянемо всі комнати.
А ні, це тут щось типа пити чи що. Не знаю.
О! Це машина, на якій нас привезли. А це, походу, машина, на якій привезли оцих всіх. От оця машина, це нас на ній привезли. От на цю.
О, банька. І скупаюсь.
Так, що це за чувак? Хай, чуваки, ви хто? А, ну я так то сама. А, ти хто? Ну, Саша Плей, мене сюди в хаус привезли. А, це хаус для новачків. Ну, ти знаєш. Да, це хаус для новачків. Він такий огроменний. А чий це хаус? Я не знаю. Це хаус мого друга.
О, привіт.
Я не знаю, як його звати. Привіт. Ну, я не знаю, як його звати. А чому ти не знаєш? Ну, бо я з ним тільки один день дружу. Понятно. О, погнали на задній двор подивимось.
О, там топчика вже дивиться.
Це мені щось прийшло. СМС-ка. Понятно. Мені, коротше, хтось написав, що треба з цього хаосу збігти, бо тут нас мають забити. Ну я ж їм не вірю. Дивіться, типу мурахи тут лазять. Це, ну, чи що це таке?
О, Боже, це пісок.
Якийсь лабіринт, блін. А. Чи що це?
Мені щось теж пише.
О, вода!
Саша, іди сюди. Подивись, що мені написали. Збіжіть з цього хаосу немедленно, бо тут є маньяк.
Та який тут маньяк?
Маньяк, це ж не хаос.
<clears throat> Чітко, вообще клас. Блін, а на що я це зробила? Аж тепер все мокро.
О, тут огоньок є.
Угу. Аня, конячик, огонечек.
Ай, вогні.
О, тут роза громяна випала. Ладно, я йду далі дивитися. Що це за статуя? Дивіться, як по нібито яка Шелі. <laughs> Типа Джекі Чан Шелі.
Джекі Чан Шелі.
Коля, що ти робиш? Можна тут даже посидіти. Ладно, пішли далі на хаус дивитися.
Піпець. Мені щось напишу. Дзинь-дзинь. Збіжіть з цього хаосу. Ай.
Ти замучила це писати. Давай наверх підемо. Ну, я думаю, там вище десь. О.
О.
Тут кухня. А, тут можна типа разом всім їсти.
Кстати, давай підемо в баню.
Та ні.
Я в баню.
Я хочу наверх.
То я теж, там якраз і баня є.
О, тут чуваки знімають відео. Так, не буду їм мішати. Де баня?
Йдемо за мною якраз на самий верх там.
Ладно, я піду помиюся поки що.
Я в баню. О, тут ще є.
Нічого себе. Тут даже летіли. Чого я тут сплю? А ні, тут можна. Блін, за коврик, я думала, тут можна спати. Та пофіг, буду тут спати. Oh my gosh, це то да.
Ладно, а тепер в баню.
Тут вода не робить, понятно. Я просто перевіряла. Блін, чуваки, надо прийти.
То знову то ж.
Ей, ти що робиш? Та я хочу просто легенько прийти. Яке проходити, ми знімаємо відео. Ти чого ви такі? Не знаю, як вам сказати. Злі. Вот. Да.
Злюки.
Ми не злі, ми просто відео знімаємо. Да, ми відео знімаємо, давай тікай звідси. Скільки у вас підписників? У мене 500 підписників, що? Я вас сюди впустили? Ну да. Ну, взагалі-то я 500 підписників набрав всього за 4 роки. Понятно. О, Коля, здоров. Та мені все рівно. Що в баню?
А які ви блогери?
Не важно.
Я тік-ток. Та не розказуй йому. Ну окей. Якийсь тік-ток. Наверно, скопірував нік.
Опа, ну, оце то комнатка. Чого я тут живу?
Окей. Вау, тут на балконі можна історію порозказати.
Все, я тут живу, бо тут можна. Давай будемо, ну, фанфіки читати. Давай фанфіки.
Угу.
Ну, фанфіки — це неправдиві історії.
Да.
Давай я перше читаю. <clears throat> В домі була дівчинка, яка вчила уроки, і в неї було дуже багато історій. Вона хотіла розказати всі історії своїй подружці. Вона їх не могла розказати, бо боялася, що подружка перестане з нею дружити. Вона дуже-дуже боялась. Їй було дуже страшно, що її подружка стане не на її сторону. Но вона вирішила розказати все своїй мамі, тому що вважала свою маму найкращою подружкою. В неї було дуже багато історій, які вона захотіла розказати своїй мамі. Фух, бляха, як це важко читати. <clears throat> Її мама сказала, що дуже її хорошо слухає. Дочка почала розказувати про те, як її подружка хотіла з'їсти стекло. Що?
Все, мені вже хватить.
То це якась, походу, хорор. І та подружка хотіла попробувати з'їсти стекло, але їй стало погано, і вона його не з'їла. І вона тільки з-за цього його не хотіла з'їдати. Коля, не пригай, в тебе сім'я, діти.
Тільки що я.
Та давай, слухай наче. І вона взяла то стекло, розбила його і почала його гризти. Но в неї не вийшло його з'їсти, і вона порізалась. Ё-моё, страшно.
Все, мені вже хватить. Ой, магазин, ти теж зі мною.
Ну, погнали. Ладно, потім фанфіки дочитаємо. Так, це моя комната, я запомнила. Так.
Ой, іди звідси.
Та я тобі зараз морду дам.
Ой, не надо, не надо. Ай.
Ой, ё-моё, мене аж от. А де ти пше, або я все, я тебе знімаю на телефон, давай ще раз дар. Добре. <laughs> Я тобі йому башку знесла. <laughs> А, ну ладно, ладно. Що ти зробила своїм другом? Та все, все, ставлю назад. Вона пішла в магазин. Коля, почекай мене.
А.
Стій! Та що таке? Ключ покажи. Та вот ключ, ми вам показували. Я тебе все одно не впускаю, бо ніч на дворі.
А мене пустили.
Добре, добре. Хочете, не пускайте. Я зараз просто збіжу звідси. Блін, головне, що мене камера не побачила. Ну, не важно. По столу, по столу. Яка я молодець. Як гарно по столу. Погнали. Тин-дин, тин-дин, тин-дин.
Так, мені що ти знову написав? О, у мене ця розочка стоїть. На тобі розочку, тільки, пожалуйста, не кажи, що цей. <clears throat> Що я втекла. Добре, не скажу.
О, піду м'ясо.
Що мені прийшло? Ви мене не чуєте, тікайте скоріше, тому що там всі маньяки. Та що ти мені кажеш? Я не вірю. <clears throat>
Це, це і це.
Та ти все почти скупив.
Тільки я хотів щось пожарити.
Я піду в продуктовий.
Я собі зараз теж після жарки. А що у нас тут?
Та не треба весь магазин скупляти.
Тобі не все. Наверно, все. А коли воно вже там пожариться? Ладно, піду поки що в магазин.
О, можна це робити.
Що тут нож робить? Ну, ладно.
Так, а де продавець? Ладно. Ну, я положу от, все. Ставлю ізумрудик. Такое яйце піду потім пожару. Так, тут якась написка. Понятно. Хтось щось написав. Так, мені завжди було інтересно, що ззаді цього магазину. О, тут якась ферма.
Саша, Саш, там десь є нож.
Ай, що таке?
Мені якось теж якось стало вже трохи не по собі.
Так, що це за ферма така?
Може просто.
Такий нож. А, о! О,
Може просто.
Тут риба повно куча. Да, може і просто. А, ну пішли дальше.
А, це ж м'ясовий, ріжуть м'ясо.
Ну, а там ще риба в бочках лежить. Може? Блін, там охранники.
Йдемо через заднє.
Та давай быстренько проскочимо. Нам треба якось зайти.
Короче, я заднє.
Так, закриємо всі ходи.
Саша,
Блін! Задній ход закрили, походу, подивись.
Блін, а закрили.
Бля. Як ми Почекай, почекай.
Ось ж тут, а можна.
А интересно, а давно ті чуваки в хаосі? Ну, нам сказали, типа, що.
До мене хтось дзвонить. Тихо.
Ой, чуй, він током б'ється.
Саша, чекай, до мене хтось токає. Ой, як ну, дзвонить.
Давай, іди сюди, щоб нас не почули.
Збігайте бистріше, я в підвалі цього. Збігайте бистріше, я в підвалі цього хауса. Збігайте.
Якому він підвалі? Я в підвал заходила. Почекай.
То я в другому.
Мені хтось пише.
Скоріше збігайте звідти, то не хаус, то дом, там, де вбивали. А, понятно. Не вірю.
Саша, у тебе типа не смущає одне?
Мені надо вийти. Нам надо вийти якось. О, там когось завалили! Коля! Коля! Іди сюди, іди сюди! Юми, там когось завалили. Вон дивись, прямо в комнаті, там, де я мала бути.
Стоп, чого мене?
Я боюсь. О, день.
Ми так супер довго спали?
Що? Як день став? Як став день? А, це якась містика, повна містика, повна містика, я тобі реально кажу. Там реальна кров'яка. Ну ладно. О, Саша, успокойся.
Я не перший раз бачу.
Давай на, давай на, на корточках давай пройдемо.
Я з ноги зараз виламаю.
О, тут лазер пропав. Давай підемо в мою комнату і подивимось, що там. Пошли тихенько. Тихенько, тихенько. Давай, давай. Ну, давай подивимось, може, хтось тут є.
То акуратно, вдруг там
Давай. Тут цих чуваків немає.
Що це за фігня? Саша, в мене є ідея. Я піду по той меч, ти зі мною?
Ё-моё, ні. Ти хоч іди. Я боюся сама, Коля, не йди, не йди, пожалуйста.
Я теж боюся. Вдруг там.
Прийдемо. Так, кров треба перестрибнути.
Я на нього став.
Пошли. Капець.
Ой, Саша, поможи.
Давай, давай. Давай, підняла. А, ё-моё.
Тут якийсь типу шиф, така штучка, щоб постовкати. Ловушка. Давай на балкони лучше не йти ще.
Ой, ё-моё. Там що шевелилось, ладно. Блін, а я на голову. Тихо, дивись, на балкон проходить. Кров на балкон проходить. 100% там хтось є. Давай быстренько. Бля!
Я лучше пом'яко.
Ні. Да ну. Ні. Ні, тільки не наш друг, ні. Це ми з тим, що.
О, ай.
Коля, Коля. А.
Ой.
Тачка. Ладно.
Я маю під нами коровик, оце тебе.
Чекай. Я був На війні, я чую знайомий запах.
Фу, бля.
Акуратно.
О, це бомба.
Це Міна.
Давай. Та бляха, обезвречуємо їх.
Забираю собі.
Хтось хотів зламати машину, на яких ми мали всі їхати. О, все.
У вас є півчаса, щоб збігти.
Та як ми
Ти що, так боїшся крові?
Та я не боюся крові, я всрала, все.
Чекай, що в підвалі?
Просто неожиданно. Та в підвалі я. Ні, нічого нема.
Закривай, Саша, быстрее.
О, Ё-моё. Хтось біжить! Блядь, тікай! А! Ну баню, ну баню, ну баню.
Ай, ногу.
Та ми так.
Я збіжав.
Що той чувак появився? Той чувак появився. Тобі не кажуть? Де охрана? Той чувак там стоїть.
Ой, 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 щось мене тащить.
Давай, давай руку. Ай,
Там той, щоб це тащити.
Давай, давай вийдемо. А,
Ой,
Заходь, заходь, давай руку, я тебе. Давай. А, давай, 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 тебе посуду.
Ой.
Давай, давай, перестрибну через забор. О, давай сюди тако. Через забор тебе перекину. Давай.
Нащо, ми можемо збіжати?
Та як ми збіжимо?
Ладно, я збіжати.
Коля, Коль.
Що?
Коля там, Коля, Коль. А що це таке? А! Я всралась! Так, зомбаки. Звідки ви тут? Точно. Як? Як? Ай! Він кусається! Фу, слава Богу, він нас не вкусив. Ай! А, Коля, тікай! Тікай!
Ой, ой.
Відбиваємось. Там ще хтось. Давай, відбиваємось.
Я зараз, я знаю.
На, о, Дань, блін, мене зламалося. Тікаємо, тікаємо, тікаємо в наше укриття.
О. Ні.
Коля, ні! Коля, ні! Стрибай, стрибай! Стрибай, там маленька висота. Давай, давай, я тебе. Да, я тебе, Я, да, я.
Все.
Все, хух, слава Богу.
О, я поки що.
Зайди в магаз.
Давай візьмемо, обграбуємо його. Продавця.